Дикий театр відновив свою діяльність після року паузи. Першу виставу зіграли двадцять другого лютого двадцять третього року, рівно за рік від останньої постановки перед початком повномасштабної війни. Про оновлення діяльності, повернення на сцену шість у Довженко-центрі, нові вистави поговоримо із засновницею театру, театру Ярославою Кравченко. Вітаю! Радий бачити і вітати.
Вітаю.
А, в одному з інтерв'ю нещодавніх ви говорили, що так, серед причин, і ми зараз перед розмовою говорили, що серед причин того, що рік театр не працював, це реструктуризації і інші процеси, яких можна ще називати, Довженко-центру від Держкіно. А зараз повністю відновилася робота, вже нічого не заважає, щоб працювати з глядачем.
О, Боже, яке складне питання сходу. Звичайно, ми намагаємося відновити роботу, але ми зараз маємо враховувати дуже багато факторів. І в тому числі, що теоретично в нашу роботу може вклинитись якесь там маски-шоу від, від представників Держкіно чи якісь перевірки, тому що ніхто про це не попереджає. Тобто, з одного боку, у нас є Росія і постійні загрози, повітряні тривоги і ракетні удари. З іншого боку, у нас є внутрішні вороги, які так само можуть робити неприємні сюрпризи. Тому зараз робота театру відновлюється, ми тільки почали, але це дуже стресово.
Загалом серед задіяних артистів, з якими ви працювали до повномасштабного вторгнення, багато хто із них пішли в лави Зе Ес У з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А зараз ви їх залучаєте до вистав, як, наприклад, це практикує театр Франка, так? На період вистав вони приїжджають, такі невеличкі, як вони називають, внутрішні гастролі.
В нас є одна вистава, вона називається «Механічний апельсин». Це вистава, де вісімдесят відсотків учасників зараз в Зе Ес У. Тобто я переглядаю фотографії з вистави «Механічний апельсин» і розумію, для того, щоб вона відбулася, всі хлопці в різних підрозділах, треба, щоб усіх співпали ротації в один час, і це фактично е, неможливо.
Треба звести з усіх куточків.
Ну, ми можемо теоретично запланувати все, але ж ну, настільки все непередбачувано, зміниться наказ, ще щось, ще щось. І тому зараз ми просто чекаємо, коли там когось завершиться контракт, хтось, можливо, на ротацію, і можна було б планувати.
На ротацію, так, приїде в Київ.
Але ж ротація зараз теж, ви розумієте, вам кажуть, бійцям кажуть, у вас є тиждень, вони приїжджають додому, через три дні викликають. Тому я думаю, що ці три дні актори все-таки воліли б побути з сім'єю. Хоча ми спілкуємося, і багато хто каже, так, ми так скучили, так хочеться грати. І я розумію, що і актори скучили, і глядачі скучили.
Зараз планується нова зустріч із глядачами дев'ятнадцятого-двадцятого числа. Так, я так розумію, що максимально вже все готово, відіграно, репетиції проведені, глядач може спокійно приходити.
Так.
Чи змінювалася сама вистава і її хід, зважаючи на те, що реально багато чого змінилось, і ми змінилися?
У нас абсолютно всі вистави перед показом глядачам, ми в, з акторами, з режисерами сидимо і говоримо, що сталося в останні три дні, для того, щоб внести цю актуальну інформацію у виставу. Тобто ми робимо спеціально...
Це, по суті, фішка а, театру.
Да, це фішка Дикого. Ми робимо вистави, в яких ви можете дізнатися новини, а, власне, да.
Останні новини, <laughs> якщо проспали їх.
І тому, звичайно, у всі вистави додає, додається такий апгрейд новинний. І а, кілька днів тому ми грали виставу «Червоне, чорне, знову червоне». Вона взагалі про історію, там, в якій бере участь Махно, але вчора там був і Навальний, і Щегель, і зал дуже тішився, тому що глядачі Дикого можуть приходити на вистави Дикого по кілька разів, і вони весь час будуть змінюватися. Так само і Кайдаші два нуль, які ми будемо грати дев'ятнадцятого двадцятого, а вони теж змінюються вже під, під цю реальність, яка є.
Якщо говорити про вистави, які плануються до відновлення, так, The Village, ви говорили про те, що Вій два нуль, так, Наталки Ворожбит плануєте відновлювати.
Так.
Це тільки в планах, тому що, наскільки відомо, знову ж, там велика кількість акторів теж зараз в лавах Збройних сил України.
Угу. Ну, ми поступово відновлюємо свою роботу. Зараз відновлено три вистави, працюємо над іншими, думаємо, які вводи акторські робити.
Тобто це не тому, що це вже все, матеріал відпрацьований і вже до нього не повертатися.
Ні-ні, ми спеціально взяли тільки той матеріал, який зараз на часі, тому що а, «Механічний апельсин» ми не можемо відновити з двох причин. А ми його ставили, коли по всій країні були протести проти а, Авакова.
Так.
Аваков чорт, ми ставимо виставу про свавілля поліції. Да, це «Механічний апельсин», це зовсім наче інший роман, але там ми могли з глядачами про це говорити. Нам важливо було, щоб глядачі після вистави Дикого вставали і йшли на е, мітинг під суд е, над Стерненком.
Були заряджені, одним словом.
Були заряджені. Тобто ми рухаємося з нашою аудиторією е, ну, в ногу з активним суспільством. Тому всі вистави, які відновлюються, ми думаємо, наскільки вони будуть резонувати, наскільки вони будуть щось нове приносити. І тому вистава «Вій два нуль», нею взагалі відкрився Дикий театр. І ми плануємо її відновлення саме тому, що там іде мова про ідентифікацію українця як українця, зрозуміти, хто ми, зрозуміти, чому ми е, такі, зрозуміти, чи, чому частина прагне поїхати кудись, а не будувати тут хо- хорошу державу. І ми поговорили, зрозуміли, що оце та вистава, яка після всіх потрясінь, які з нами відбулися, після всіх, ну, Ні, <laughs> у Вії Щигля не буде, але е, ми хочемо ще раз поговорити з людьми, поставити їм питання.
І знову це на фоні Щегеля теж дуже актуально. Угу.
Хто ви? Ви розумієте, хто ви? Ми зараз шукаємо, давайте шукати разом, тому що...
Бо реально ці питання актуалізувалися.
Так?
Здавалося, що десь у п'ятнадцятому-шістнадцятому, так, вже нібито багато хто для себе визначив і знайшов відповіді, або почав визначатися, а зараз з новою актуальністю.
Почав визначати, так.
Тому сподіваюся, що все ж цього сезону і цього року зможемо побачити вже оновлену версію. Загалом, якщо говорити про відновлення матеріалу, він весь час оновлюється, змінюється, кон'юнктурні правки до новин робляться, але все одно глядачі чекають і новий матеріал. Чи зараз плануєте взагалі залучати нових авторів, створювати, можливо, якісь пітчинги нових, для нових вистав, залучати нових акторів?
А насправді є в планах і пошук нових режисерів, і пошук нових авторів. А, дуже крутий зараз період, який триває вже близько п'яти років в українській драматургії. Це те, що в нас є багато класних драматургів. Вони пишуть про нас сьогодні. Це живі люди, з якими ти можеш поспілкуватися. Це та ж Наталка Ворожбит, це Лена Лягушонкова, яка в цьому році визнана кращою драматургинею Європи. І це живі автори, яких ми можемо, українські, наші, свої, яких ми можемо прямо зараз ставити. Більше того, якщо приходить якась ідея, ти кажеш, а давай напишемо ось про це, а драматург тобі каже, хм, давай.
Зі смачними текстами.
І ви можете прямо зараз створити, не треба це в смітниках Чехових шукати ніяких. Тобто є своє. І на літо у нас планується вистава, яка не вийшла, на жаль, через початок повномасштабного вторгнення за п'єсою.
Це та, яка була готова вже так на дев'яносто відсотків.
Да, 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 да. Залишалося, залишалося десять днів до прем'єри. Але виїхали дві актриси, зараз буде там новий акторський склад. Це вистава «Бука». І зараз я ще веду з кількома режисерами перемовини. Не скажу, що буде, але щось буде. Чекайте.
До речі, актори, акторки виїжджали в певний період, так, коли після двадцять четвертого лютого, і зараз, по суті, вони там. Знову ж таки, повертаючись до інтерв'ю з Вілича, там, мабуть, такий в рядку читався крик певною мірою і біль, що ми втрачаємо реально цвіт нації, які там віднаходять себе і знаходять себе у професії. Як загалом ви сприймаєте це? Тому що дехто, наприклад, от коли спілкуєшся там з колегами, кажуть, ой, ну ніби як зрадники, так, що поїхали, ми тут, а вони там. Інші кажуть, ну в них одне життя, вони мають це робити. Як сприйняття у вас? Знаєте, такий невеличкий абаут вийде зараз.
Ну, <laughs>
<laughs>
я б не, я не називаю зрадниками, тому що е, це був перший рефлекс рятувати себе і рятувати е, своїх дітей, якщо говорити про актрис.
А другий момент, що дійсно їм дали вибір, і вони зрозуміли, що коли, ну, довгий період був в Україні, що просто а, актори вешталися талановиті, великими натовпами, не маючи роботи. Ні в українському кіно, тому що головні ролі грала русня, ні в українському театрі, тому що там в державний театр, де є зарплата нормальна, регулярна, потрапити теж важко. Коли сьогодні вони отримали пропозиції від європейських театрів, хороші контракти, медичне забезпечення, страхування, соцпакет є, то, чого немає в Україні, вони зробили вибір.
Тобто весь соцпакет є?
В Україні залишилось багато теж талановитих акторів і актрис. Чому? Тому що в нас, в принципі, талановиті люди. Чи жалкую я про те, що я не можу попрацювати з тією чи іншою актрисою?
Угу.
Так, з іншого боку, я е, радію за можливість реалізації. Але є проблема, що е, ні до повномасштабного вторгнення, ні зараз Міністерство культури не робить нічого, ні щоб підтримати тих, хто залишився, ні щоб повернути тих, хто поїхав.
Ні, щоби повернувати.
І ось це проблема.
І насправді про цю проблему в усіх сферах ми зараз говоримо, не тільки з акторами, а взагалі з людьми в різних сферах, не завжди навіть у творчих, так? Коли люди мали тут амбіції, і, і там вони зараз реалізовують їх і мають хороший достаток, і кажуть, що блін, я не мав тут такого в Україні.
Угу.
Багато хто, звичайно, зіштовхнувся з тим, що хочуть в Україну повернутися, і ми маємо, мабуть, тут швидше і швидше робити так лад для того, щоб було куди повертатися. Але це, мені здається, така розмова довга, і тут треба сідати і структуровано робити.
Я не знаю, ну тут про, про визначеність. Я розумію, що я хочу, я нікуди не виїжджала з початку повномасштабного вторгнення. Я розумію, що я хочу жити тут, працювати тут. Мені подобається, як я можу змінювати цю країну, і мені подобаються люди, які мене оточують. Е, розумієш, тут про, про вибір, мабуть.
Але знову ж, якщо говорити про точку, з якої ми рухаємось, наприклад, якщо брати акторів, актрис, які поїхали, так, наприклад, не мали тут достатньої реалізації, і порівнювати з персональним кейсом, так, то все ж і різний рівень був реалізації і відчуття себе вже в цьому суспільстві.
Угу.
Тому тут зрозуміти можна всіх, насправді.
Зрозуміти можна всіх, а більше того, скажу, чому мене тішить, що наші актори-актриси отримують класні контракти в європейських театрах, тому що багато хто не знав, що таке українська школа театральна, наскільки ми потужні, а у нас правда потужні актори.
Угу.
І зараз вони фактично репрезентують Україну там. Більше того, там є, от, наприклад, актриса Женя Доляк. В неї зараз, ну, от просто кожен місяць нова прем'єра, головні ролі. Тобто вона просто рве театр, в якому вона працює.
Рве, розриває.
І це, це українка. І всі такі, ага, українці отак.
І це реально викликає гордість.
Або, наприклад, поїхав хтось там в Португалію і типу, Як ви можете стільки працювати? А для українців, ну, це просто норма працювати. Ми звикли працювати.
двадцять чотири на сім, а навіть двадцять п'ять на сім.
Ну, не двадцять чотири на сім. Типу, а для португальців, типу, якщо більше трьох годин, це, це вже е, трудоголізм. Ну, я маю на увазі, що е, можна шукати всьому хороше.
Угу. І тим більше, що ми на порядку денному зараз з війною, здебільшого, так, і вже це приїдається іноземцям, ми бачимо, що треба оновлювати підходи для того, щоб актуалізувати питання України.
Ми зараз підемо знову в сторону Міністерства культури, і я буду тут плюватися.
Так, знову... Але ж ми, я буду зараз дуже суб'єктивний, чого, мабуть, не маю на що право, але ну, це вже така тенденція для українських митців і українського мистецького простору, що вони йдуть паралельно або окремо від міністерства.
Це, це ненормально. Сьогодні, коли в нас іде війна на всіх фронтах, це ненормально. Дуже класний пост написала Катя Тейлор про те, чого не вистачає зараз для того, щоб Україна потужно, культурно заходила в Європу і репрезентувала нас не тільки по тегам війни, да, і руйнування.
Угу.
Нам дійсно треба спільна домовленість, що ж і хто є амбасадором України. І цих людей, чи цей, ну, групу людей треба, щоб підтримували, щоб держава казала, так, це наші, ми гордимося. І ось ці наші незалежний сектор чи державний сектор, щоб вони дійсно е, несли м, збалансований, але один меседж. Е, тому що є проблема в тому, що люди просто...
В цьому є системність.
Просто такі з, па- з паспортом, може, безталанні. Я українець, їм допомагаю, тому що українці, і це інколи навіть шкодить.
Угу.
Все чому? Бо немає політики, тому що е, там Міністерство культури абсолютно все одно на їхню роботу, яке, яку воно не робить за кошти платників податків. Вибач, я, я просто я дуже зла, тому що за рік е, можна було щось зробити.
Це болить всім, насправді. Мені здається, що ця тема має стати частиною однієї з вистав.
Вибачте.
Я залюбки прийду, подивлюся і, можливо, стану співучасником як глядач. Дякую за думки, за те, що розпов... почали із Дикого театру, із прем'єр, а завершили такими глобальними питаннями. Про прем'єру у Дикому театрі говорили із Ярославою Кравченко.